У 2011 році компанія-виробник сонячних елементів Солиндра оголосила про банкрутство.
In 2011, a solar power company called Solyndra declared bankruptcy. A company going bankrupt is not news, but Solyndra was not just any company.
Банкрутства компаній трапляються. Але Солиндра не була звичайною компанією.
Its biggest investor was the federal government, which had given it $500 million.
Її найбільшим інвестором був федеральний уряд США, який вклав у неї півмільярда доларів. Це дійсно стало новиною, хоча таких новин не повинно бути.
That was news. But really, it shouldn't have been. If history is any guide, it was quite predictable.
Якщо б історія чомусь вчила, то цей наслідок був би досить передбачуваним.
The government is a very poor investor and always has been.
Уряд – поганий інвестор, і завжди ним був. З безлічі прикладів є два, які яскраво це демонструють.
There are countless examples, but two should serve our purpose here.
Після громадянської війни американські лідери дуже хотіли з'єднати регіони півночі, півдня, сходу та заходу між собою за допомогою трансконтинентальної залізниці.
After the Civil War, American leaders were anxious to bind the country's north, south, east, and west regions together with transcontinental railroads.
Конгрес виділив значні обсяги федеральної допомоги на будівництво об'єднаної Тихоокеанської, Центральної Тихоокеанської та згодом Північної Тихоокеанської залізниць.
Congress, therefore, gave massive federal aid to build the Union Pacific, the Central Pacific, and later the Northern Pacific Railroad.
Втім, усі три залізниці мали серйозні фінансові проблеми.
But all three of these roads had huge financial problems.
Приміром, Об'єднана Тихоокеанська від дня заснування не виходила з фінансових скандалів, кілька разів пережила банкрутство і мала перебудовувати значні відрізки колії через низьку якість будівельних робіт.
The Union Pacific, for example, was mired in financial scandal from its inception, went bankrupt several times, and had to rebuild large sections of track thanks to shoddy construction practices.
Водночас Джеймс Хілл без жодної федеральної підтримки збудував залізницю від Сент-Пола до Сіетлу, велику північну залізницю.
At that same time, James J. Hill, with no federal aid whatsoever, built a railroad from St. Paul to Seattle, the Great Northern.
Яким чином Хіллу вдалося приватним коштом зробити те, чого не змогла зробити Об'єднана Тихоокеанська з її десятками мільйонів з федерального бюджету?
How was Hill able to do with private funds what the Union Pacific failed to do with the gift of tens of millions of federal dollars?
Насамперед, це мотивація.
The starting point is incentives. The Union Pacific was paid by the government for each mile of road built.
Оскільки уряд платив Об'єднаній Тихоокеанській за кожен побудований кілометр залізниці, компанія не була зацікавлена будувати прямий рейковий маршрут.
It was in the railroad's interest not to build the road straight.
Інакше кажучи, що довшою була колія Об'єднаної Тихоокеанської через Небраску, то більше компанія могла на цьому заробити.
The more miles it took the UP to cross Nebraska, for example, the more money it made. Hill, by contrast, used his own capital.
Інша справа – Хілл. Він вкладав власні гроші, тому, аби бути прибутковим, мав будувати велику північну залізницю надійною та найкоротшим шляхом.
To make a profit, he had to build his Great Northern Railroad sturdy and straight.
Як наслідок, компанія Хілла проіснувала майже століття до 1970 року, коли її об'єднали з іншими залізницями.
Hill's company remained in business for almost 100 years until 1970, when it merged with other railroads.
Об'єднана Тихоокеанська залізниця потерпала від корупції та сили-силенної інших фінансових зловживань, включно з масштабними підкупами державних посадовців, і через 10 років збанкрутіла.
The original Union Pacific, riddled with corruption and numerous other financial misdeeds, including the wholesale bribery of public officials, went broke within 10 years. The story of the airplane is even more stark.
Ще більш дивовижною є історія винаходу літака. На початку ХХ століття найбільші держави Європи та Америки відчайдушно змагалися за першість у запуску літального апарату.
By the opening of the 20th century, the major nations of Europe and America were frantically at work trying to invent a flying machine. The first nation to do so would have a huge military and commercial advantage.
Держава, яка б зробила це першою, отримала б величезні воєнні й торгівельні переваги.
In In fact, leading American politicians of the day, such as Teddy Roosevelt, President William McKinley, and others, argued that building an airplane was a national emergency.
Американські політичні лідери того часу, серед них Тедді Рузвельт, президент Уільям Маккінлі та інші, навіть заявляли, що побудова аероплану є надзвичайним пріоритетом національного масштабу. Чекати, доки за це візьметься приватний сектор, наголошували вони, не було часу.
There was no time, they argued, to wait for private industry to get the job done. The government needed to pick the best aeronautics expert and give him the money he needed.
Уряду треба було обрати найкращого знавця з повітроплавання і забезпечити його необхідним фінансуванням для розробки літального апарату.
That expert was Samuel Langley, the president of the prestigious Smithsonian Institution and holder of honorary degrees from Harvard, Yale, Oxford, and Cambridge.
Таким фахівцем став Семюел Ленглі, президент престижного Смітсонівського інституту, володар почесних наукових ступенів у Гарварді, Єлі, Оксфорді та Кембриджі. На той час Ленглі вже був авторитетним винахідником, автором книги «Експерименти з аеродинаміки», що отримала високу оцінку.
Langley was already an accomplished inventor, and he had written a highly praised book, Experiments in Aerodynamics.
Федеральні чиновники дали Ленглі кошти на два випробних польоти, і він негайно узявся до роботи.
Federal officials gave Langley funds for two trial flights. He immediately set to work. His theory was that his plane needed to be thrust into the air from a houseboat on the Potomac River.
За його теорією, літак треба було катапультувати у повітря з баржі. Потім великий двигун літака мав забезпечити політ упродовж кількох хвилин.
The big engine on the plane would then propel it through the air for several minutes.
Перша спроба була невдалою. Літак упав у річку.
When his first attempt failed and the plane splashed into the river, Langley was not deterred.
Ленглі це не зупинило. Але коли друге випробування пройшло так само, Ленглі і політичні вожді опустили руки.
But when his second flight did no better, Langley and the politicians gave up.
На той момент здавалось, якщо Ленглі з повної урядової підтримки не зміг це зробити, значить, ніхто не зможе.
If Langley, with the full backing of the government, could not solve the problem, people simply assumed that it could not be solved.
Нью-Йорк Таймс тоді написала, що на опанування повітроплавання людині може знадобитися мільйон років.
Indeed, the New York Times wrote that human flight might take a million years to accomplish.
На загальний подив, лише через 9 днів після невдачі Ленглі брати Орвіл та Вілбур Райти, велосипедні механіки з Детройта, штат Огайо, підкорили небо, вклавши лише $2000 власних грошей.
But to everyone's surprise, 9 days after Langley's failure, the Wright brothers, Orville and Wilbur, two bicycle mechanics from Dayton, Ohio, with $2,000 of their own money, conquered the air.
На пляжі у Кіті-Хоук у Північній Кароліні вони підняли у повітря перший літак.
On a beach at Kitty Hawk, North Carolina, they flew the first plane. Within 5 years, they had constructed an aircraft suitable to sell to the government for military defense.
За 5 років вони збудували літак, придатний для оборонних цілей, і продали його уряду. Провал Ленглі, незважаючи на державну підтримку, був подібним до того, що трапилося з об'єднаною Тихоокеанською залізницею, а успіх братів Райт нагадував досягнення Джеймса Хілла з його великою північною залізницею.
Langley's subsidized failure was similar to that of the Union Pacific. And the Wright brothers' success resembled that of James J. Hill and the Great Northern Railroad.
Ленглі та об'єднана Тихоокеанська залізниця користувалися чужими грошима, і вони не дбали про їх ощадливе використання, так як це робили зі своїми грішми Хілл та брати Райт.
Langley and the Union Pacific were using other people's money. They did not spend it as carefully as Hill and the Wright brothers spent their own money. As the San Francisco Chronicle concluded at the time, the destruction of Langley's machine should put an end to congressional appropriations of any kind in every field of experiments which properly belongs to private enterprise.
Як тоді писав Сан-Франциско Кронікл, зруйнована машина Ленглі мала б покласти край державному фінансуванню будь-яких експериментів у будь-якій галузі, де може існувати приватна ініціатива. Це й досі хороша порада.
That remains good advice.
Економічне зростання з'являється тоді, коли приватні підприємці ризикують власними грішми, а не тоді, коли політики ризикують коштами платників податків.
Economic growth comes from entrepreneurs risking their own money, not from politicians risking your money.
З вами був Бертон Фолсом, викладач історії у Хілсдельському коледжі для університету Прейджера.
I'm Burton Folsom, professor of history at Hillsdale College for Prager University.